У Харкові завдано удару по телевізійній вишці, і є вже відео, як вона падає. Відео це поширене на різних ресурсах, тому я його поставив також в себе, Телеграм в шапці профілю. Знаєте, ну, такий прицільний постріл насправді, тому що попасти в неї це непросто. Повідомили про цю новину вже всі очільники Харкова, люди зняли відео, поширюють в мережі. Ну, знову таки, знаєте, там не можна поширювати. Чому? Чому не можна поширювати? Ворог і так все знає, куди він стріляє, що він збиває. На відео немає роботи ППО, тому я думаю, що українці повинні бачити наслідки того, в що перетворюється війна. В що перетворює війна наші міста, наші долі, як ми живемо. Тому що це не поширюйте. А що не поширюйте? Що? Ми щось не знаємо? Це наше життя, ось воно таке. Чи ми винні в цьому? Частково можливо. Але головний ворог нам відомий. І що з цим робити, поки невідомо. Ресурси в нього є, ми бачимо. Допомогу дали Україні, слава Богу. Це означає, що можна підтримати Збройні Сили України і, ймовірно, посилити захист міст. Бо, ну, не діло це. Центр міста і просто прицільним пострілом збивається телевежа. Ну, я сподіваюся, що збивається. Я не хочу нічого говорити, як там, що. Ну, якщо це дійсно постріл, то, блін, ну це прям снайперський постріл, не знаю. Не знаю. Телеграм в шапці профілю, там відео, можете подивитися і висунути припущення. Як ви думаєте, що це і як це було?